Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Роман Світан розповів Телеграфу, скільки Зе Ес У потрібно бортів і як зміниться хід війни після їх отримання. На тлі позитивних новин про можливу передачу України десятків танків «Леопард» питання про посилення Зе Ес У все одно залишиться відкритим. Якщо говорити про літаки, враховуючи затяжний кейс «Леопардів», в кращому разі передача винищувачів може розпочатися не раніше весни. Адже питання про Еф шістнадцять союзники України планують розглянути лише у лютому на дев'ятому Рамштайні. Телеграф поцікавився у полковника запасу Зе Ес У Романа Світана, чому саме Еф шістнадцять такі важливі для України після отримання танків і як це може вплинути на подальший хід війни проти Росії. Все залежатиме від кількості, якщо вона буде до ескадрильї від восьми до тридцяти одиниць літальних апаратів, або, припустимо, якщо буде одна ескадрилья, то літаки еф шістнадцять можуть здійснити прикриття з повітря наступальних дій на одному напрямку, причому досить вузькому. Наприклад, літаки змогли б працювати у напрямку Куп'янська. Також у такому разі можуть бути наступальні моменти, пов'язані зі Сватовим, Кремінним або ж з початком наступу на іншому напрямку. Інакше кажучи, однієї ескадрильї буде недостатньо для виконання широких завдань, оскільки для неї для початку ляже завдання знищення протиповітряної оборони супротивника ракетами типу «Харм», високошвидкісна протирадіолокаційна ракета. А далі льотним підрозділам потрібно буде розосередитись. Одна ланка працюватиме по Пе Пе О, а друга по винищувачах супротивника. І лише третя зможе підтримувати наступальні рухи по землі, використовуючи вже авіабомби або дві керовані ракети повітря-земля. Тому однієї ескадрильї недостатньо. Оптимальний варіант – три ескадрильї типу еф шістнадцять. Якщо вважати, що одна ескадрилья, наприклад, становить дванадцять літаків, тоді одна зможе працювати з придушення Пе Пе О супротивника, друга з протидії винищувачів росіян і лише третя зможе підтримувати війська, що наступають на землі за допомогою авіабомб. У літаків моделі еф шістнадцять дуже багато модифікацій, деякі з них старої модифікації не використовують навіть і половини озброєння, яке можуть застосувати літаки нових модифікацій. Тому все залежатиме від того озброєння, яке ця платформа, що літає, може нести. Якщо, скажімо, літак буде новітньої модифікації, який може нести всі види озброєнь, знову ж таки, це все залежатиме, скільки саме їх нам передадуть. Іншими словами, скільки в результаті протирадіолокаційних ракет нам дадуть, стільки передадуть авіабомб та протитанкових ракет. Тобто в даному випадку лінійної відповіді не може бути. Повторююсь, ефективність на полі бою залежатиме від кількості самих літаків, а також кількості та якості того озброєння, яке буде передано. Якщо дадуть все максимально, то з кількістю в три ескадрильї еф шістнадцять ми придушимо всі Пе Пе О противника, знищимо всі винищувачі противника, які підійдуть до лінії оборони, навіть тільки підійдуть до неї, і підтримаємо наземні війська.
що наступають при атаці за рахунок розчищення авіабомбами шляху для танків. А далі все залежатиме від озброєнь, а воно у свою чергу залежить від модифікації літака. Зараз поки що дуже складно лінійно відповісти на це питання. Якщо пілоти вже навчені не з нуля, а новачків ніхто відправляти на навчання не буде, льотчик, який уже літав на аналогічному літаку, в принципі вже готовий до польотів на F шістнадцять. У тому числі за своїми генетичними параметрами він підходить до виконання бойового завдання на винищувачі, якщо це винищувач. Якщо взяти нашого льотчика-винищувача, який літає на таких типах літаків, як Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, він без проблем протягом всіх трьох до шести місяців перевчиться на новий тип, все одно на який. Ця ситуація за аналогією, як і велосипедом. Якщо ти раз навчився їздити, кататимешся на всяких, на будь-якому типі. Те саме і з винищувачами. Якщо раз навчився на ньому виконувати бойові завдання, то можеш робити це будь-яким літаком. Головне лише перепідготовка, яка й займає від трьох до шести місяців. Тому, думаю, наші льотчики вже готові, оскільки понад півроку тому на їхню перепідготовку було виділено сто мільйонів доларів. У наших партнерів такі гроші довго не лежать, не припадають пилом на полиці. Думаю, наш льотний склад уже готовий. Перед прийняттям рішення про передачу літаків Україні ще потрібно підготувати певні аеродроми. Вони мають бути обладнані інженерно, з технічно-експлуатаційними частинами, плюс прикриття з повітря. Тобто без прикриття з повітря поки не розгорнуться ті ж батареї «Патріот». Не думаю, що нам передадуть авіацію. У даному разі це взаємозалежні речі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!